Доброго дня, шановне панство. Вимушений виходить, це запасний аккаунт, тільки що створив його, тому що довелося купляти терміново телефон. Нашкрябати гроші, зараз буду купляти ноутбук, бо сьогодні о 6 ранку довелось трошечки відчути наслідки прямих ефірів за останній тиждень. І саме сьогодні в 6 ранку, ось на підставі цієї, ну, це зараз резолютивна частина ухвали слідчого судді, в мене проводився обшук за частиною, відкрите кримінальне провадження відносно мене по частині 1 статті 263. Це зберігання ну, вибухів, ну, боєприпасів. Ну, річ у тому, наскільки я зрозумів, що хтось спеціально ляпнув, що в мене тут ледь не арсенал, що я чуть ли дома не тримаю танки Абрахамс, гвинтокрили Апач. Я не знаю, ну я тут САУ Тюльпан, звісно, в мене не влізе там і те саме гіацинти, вони не повлазять сюди, просто, ну, по розмірам. Абрахамс, мабуть, сказали, що вліз в квартиру. Тому що 6 ранку, ну, потарабанили працівники поліції, якого зразу, якби працівники поліції не, ну, знаєте, як ото при обшуках зазвичай ти щось може підкинув, ще щось, не вели себе дійсно чітко, ну, коректно, все вічливо, притом з повагою, ніяких провокацій, нічого не було, все нормально, дійсно провели обшук, ну, нічого зайвого, ну, звісно, деякі речі поізимали, ну, не боєприпаси, це телефон, ну, понятно, що ноутбук взяли. Але я тепер хочу, тепер є, ну, нас, чому цей обшук стався, тому що швидше за все, наскільки я зрозумів, а начебто розумію непогано, це наслідки того, що останній тиждень висвітлював злочинну діяльність державного зрадника, я тепер прямо буду називати, командира першої бригади Івана Богуна, це перша бригада спеціального призначення, полковника Олега Умінського, його брата Баригу, який займався розкраданням коштів, особливо в великих розмірах, полковника Віталія Умінського, це начальник логістики сил спеціальних операцій, що він зараз відсторонений від посади, це герой України в лапках, це парашенковський ставленник, генерал Тріпак, він же тріперний генерал, це колишній командир 3-го полка спецназу, Барига, який продавав паливо в ДНР і в ЛНР ще в 17-18 роках, а також харчі. А зараз він перший заступник був командуючого ССО, але його відсторонили. Це ці перші особи. Ну і ще деякі особи з 129-ї бригади, ще одних могло прилетіти. Це полковник Завадський Олександр, полковник Завадський, ну і там ще деякі особи є. Там те саме Маліна, він бивший прокурорський, це який фальсифікував ті самі. Ну, більше всього, що йде Тріпак, тому що, вірніше, Умінський, тому що швидше за все, що, ну, більшість цікавило, більшість працівників поліції вони питали іменно за відео, там, де викладав, коли Умінський Дав команду розстріляти тих самих пілотів, російських пілотів і знищити гвинтокрил, яких завербував ГУР. З цього приводу ми викладали прямий ефір. Але тепер, пане Умінський, ну так, доведеться зараз, той аккаунт не видаляйте, коли ви, ну, встановлю сім-картку, він також до його буде доступ до того аккаунта, і той аккаунт також буде. Це запасний поки що з його виходив в ефір. Але, шановний пане Умінський, ви вирішили, верніше, нешановний пане Два Умінських і нешановний пан Тріпер разом з генералом Красовським, який організував побори з сил ССО. Ви зараз ляпнули, то знаєте, порцію какулів на вентилятор. От тепер, ну, це вентилятором в даному випадку я слугую. Да? Ну тепер ждіть, бо зараз вентилятор почне дуть так, що ви прозрієте. І прозрієте в такому смислі слова, ну, для вас це буде дуже неочікувано. Тому що до мене сьогодні прийшли з обшуком по частині першій статті 263 КК України. Шановні, по вас прийдуть, повірте, по 111, по 111 і не по першій частинці, яка там сама важча. І матеріальчик готується. До речі, зараз також сконтактуюся з Жаном Новосельцем, шановні. І сьогодні буде також убойний ефір, як полковник Олег Умінський, командир першої бригади, окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, як він блокує постачання бойової техніки, не виконує накази Міністерства оборони України і забороняє постачати в окремі підрозділи бойову техніку, внаслідок чого там просто шалені втрати. А він просто внаглу наказує не давати бойову техніку, хоча йому навіть з Міністерства оборони це наказують. Я думаю, буде дуже бомбезний прямий ефір. Ну а вам, нешановні панове Мінські, панове Тріпак, пане Тріпак і цей, забув, прости господи, начальник, колишній начальник штабу, а зараз відсторонили ССО. Ну, готуйтесь, ви дунули на вентилятор, тепер чекайте декілька порцій такого вазеліна, що мало вам не покажеться.